Сьогодні ми розпитали місцевих мешканців, якими особливостями відрізняється Первомайщина від інших регіонів України.
Ну, у нас гарна річка, у нас гарна природа. У нас дуже багато всього різного гарного, що відрізняє нас від інших.
По-перше, це ближче село Мигія з її порогами. Рядове місто вважалося раніше, але коли вже проводилися розкопки недалеко від міста, то виявилося, що це достатньо старовинна місцина. І тут навіть для тих, хто шукає щось доісторичне, наприклад, за часів мезоліту, палеоліту і так далі, це багато пам'яток у нас є. Тому навіть для шукачів історії тут є що побачити. Не тільки про козацтво, як завжди у нас рекламують, а набагато давніше.
У нас дуже гарна річка, протікає дуже гарна природа в нашому місті.
Мигія.
Дуже гарна, в Грушівці також гарна природа. Ну, скелями своїми,
Рафтингом.
Рафтингом, так.
Там багато баз відпочинку, де можна відпочити з сім'єю або з якоюсь компанією.
Ну, то, що на двох річках, то, що було три міста, тепер одне місто. Ну, природа, да, ото там гард, як називається, який там гард, то таке, це як до Швейцарії приравнюється, так? То дуже гарно.
Гард, наше національне надбання Первомайщини, Мигіївські пороги, музей ракетних військ, Вінграновський, знаменитий письменник наш.
Пилип Орлик, станція. Ну, природа, само собою.
Гарне місто, мальовниче, у нас гарна природа, гарні люди. У нас знамениті Бузькі пороги, де можна приїжджати, релаксувати і відпочивати душею.
Чистотою. Так я поїздив трошки тут, чистенько, і слава Богу. Хорошо, все зелено, все нормально.
Природа. Та природа в нас взагалі і Грушівка, і Мігея.
Природа гарна дуже. В Мигії в нас гарний кар'єр, відпочинок, Радонове озеро. Та й взагалі в нас дуже, дуже прекрасне місто.
Бузькі пороги. Тиша, свіжий воздух.
Три річки з трьох селищ сформоване місто Первомайськ. Біля міста розкішна природа у всіх напрямках. Бузький гард.